Трамп поспішив виступити із вітальною промовою. На ній також представив Джей Ді Венса як новообраного віце-президента Сполучених Штатів. Ну а той, у свою чергу, назвав перемогу Трампа найбільш вражаючим поверненням в історії Сполучених Штатів. Сам же Трамп, виступаючи, каже про те, що поверне Америці золотий вік. Виглядає так, що дійсно республіканці зараз отримують великі важелі впливу і значною мірою владу. Тож Трамп уже говорить про те, що Америці потрібно запечатати кордони. Також заявив, що за його каденції не буде жодних воєн. Тут в цьому ключі є певні позитивні сигнали. От напередодні виборів Вашингтон Пост вийшов із матеріалом, що, мовляв, на Банковій, скажімо так, не засмутяться у виходу у випадку приходу Дональда Трампа до влади в Сполучених Штатах. Представники Банкової, які спілкувалися із журналістами на умовах анонімності, кажуть, що в команді Зеленського полюбляють прості рішення, ну а Трампа при цьому взагалі називають хлопцем простих рішень. Тому будемо сподіватися, що два ось такі нетипові політики, як Зеленський та Трамп, зможуть знайти спільну мову, і ми станемо свідками якоїсь, не знаю, можливо, несподіваної синергії, яка приведе нас до того результату, про який ми з вами дуже давно мріємо.